Вітання вам, мої друзі! Хочу ще раз повернутися до цього красивенного живого бордюру з бересклету. Я вам осінню показувала, як я його стрижу. Зістрижені гілочки просто в ґрунт сажаю, вони потім вкорінюються в один, два, три ряди, дивлячись, які ви хочете за шириною мати бордюр. І за два-три сезони він вам наростить масу. Постійно його потрібно стригти, формувати. Хочете вищим робити, хочете нижчим. Я його зістригаю сильно, і він в мене такий невисокий, щільненький виходить. Подивіться, яка краса навесні. Не викидайте ті гілочки, які зістригли, просто в ґрунт. Не забувайте проливати інколи, щоб вологий ґрунт був, щоб вкорінилось добре. І таким бересклетом, таким бордюрчиком можна відокремити будь-яку рослинку. Чи то кущ, чи то деревце, колом, квадратом, будь-як. Дуже гарно дивиться.